Вітаю всіх на каналі. Сьогодні новий огляд автоплощадки, цього разу з Петрівки. Перед нами зараз Cadillac Escalade 2014 року, 35 тисяч просять, пробіг 95 тисяч, повноприводний, автомат коробка, 6,2 куба, бензиновий двигун, 426 кінських сил, бачите, не пошкоджений, по розходу 12,1 змішаний, світлий шкіряний салон у нього, тонований. Далі бачимо, є Infiniti Q60, 2017 рік, 31 500 просять, 36 тисяч пробіг, повний привід, автомат, це гібрид, 2,5 кубовий бензиновий мотор на 250 кінських сил, по розходу змішаний 6,3. Тонований, євротоніровка, коричневий шкіряний салон. Є Audi Q3 2016 року, 19 300 вартість, 129 тисяч пробігу, повний привід, автомат, бензиновий двохкубовий мотор, по розходу змішаний 8,6. Є пошкодження як ззаді, так і спереді. Був ДТП. Салон чорний шкіряний. Mercedes GLA 21 року, 46 500 просять, 41 тисяча пробігу, автомат, повний привід, двохкубовий, бензиновий двигун на 224 кінських сили, по розходу 6,7 змішаний, 8,5 місто, 5,5 траса, світлий, шкіряний салон, євротоніровка, чистий, прибраний. Далі Mercedes GLC 2017 року, 32 тисячі просять, 119 тисяч пробіг, 2,2 кубовий дизельний двигун на 190 кінських сил, змішаний 5,5, траса 5,1, місто 6,3. Пошкоджень немає. Комбінований салон.
Білий Porsche Cayenne 2017 року, 30 тисяч просять, 122 тисячі пробіг, автомат, повний привід, 3,6 кубовий бензиновий двигун на 300 кінських сил, по розходу 12,2 місто, 11,2 змішаний, 9,8 траса. Зроблений без наявних пошкоджень візуально. Світлий шкіряний салон з чорними вставками. Porsche Cayenne 2016 року, 36 500 просять, 92 тисячі пробіг, 3,6 кубовий бензиновий двигун на 300 кінських сил, по розходу 12,4 місто, 11,2 змішаний, 9,8 траса. Теж зроблений, пошкоджень візуально не видно. Євротоніровка, комбінований такий кожаний салон з чорними вставками. Porsche Cayenne 2011 року випуску, 27 тисяч просять, 182 тисячі кілометрів пробіг, автомат, повний привід, трьохкубовий на 245 кінських сил, це дизель, по розходу 9,8 місто, 8 траса, змішаний 8,5. Бачите, по розходу менше, ніж бензинові. Теж без ознак пошкодження зовні, світлий шкіряний салон з вставками дерева. Чорний Porsche Cayenne 2013 року, 21 тисячу просять, 85 тисяч кілометрів пробіг, повноприводний, 4,8 кубовий бензиновий двигун на 400 кінських сил, розхід змішаний 12,2, бачите, є пошкодження. По місту розхід 14, траса 10. Не тонований, світлий шкіряний салон з вставками дерева. Lexus RX 350 2016 року, 32 500 просять, 157 тисяч пробіг, повноприводний, 3,5 кубовий бензиновий двигун на 308 кінських сил. По розходу 12,7 місто, траса 6,9, змішаний 9. Візуально зроблений, світлий шкіряний салон.
Mazda CX-5 22 року випуску, 25 тисяч просять, 40 тисяч всього пробіг, повний привід, 2,5 бензиновий двигун на 187 кінських сил, 9,8 місто розхід, по трасі 7,8, змішаний 8,5. Візуально пошкоджень немає. Було в ДТП, але бачите, зробили. Євротоніровка. Kia Sportage 2016 року, 15 тисяч просять, 99 тисяч пробіг, це передньоприводний, 2,4 бензиновий двигун, 108 на 181 кінську силу, 11 розхід місто, змішаний 10, 9 траса. Стан з обох сторін, як виглядає, візуально пошкодження немає, замаскироване, євротоніровка, світлий салон, тканина. Чорний Hyundai Tucson 2018 року, 24 тисячі просять, пробіг всього-навсього 26 км, повноприводний, 2,4 бензиновий двигун, 181 кінську силу, по розходу змішаний 9,8, траса 7,5, місто 12. Візуально зроблений, був ДТП. Чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Jaguar F-Pace 2017 року, 26 900 просять, 85 тисяч пробіг, повний привід, трьохкубовий бензиновий двигун на 340 кінських сил, по розходу 10,3 змішаний, 8,1 траса, місто 12,2, візуально непоганий, чорний шкіряний салон.
Jeep Compass 2019 року, червоний, 15 тисяч вартість, 100 тисяч пробіг, передньоприводний, 2,4 бензиновий двигун, на 184 кінських сили, по розходу 7,5 траса, 8,5 змішаний, 11 місто. Був ДТП, стріляні подушки, що на рулю, що на панелі передній, відновили, світлий тканиновий салон. Ось такий короткий огляд кросоверів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого відео.